Подивіться, трикутник. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора, це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо на красиву ялинку, на гір вершин, на космічну ракету. Дітки, погляньте на малюнок та знайдіть предмети за формою, схожі на трикутник. Так, це ялинка та шматочок піци. А на цьому малюнку які предмети схожі на трикутник? Правильно, шматочок сиру, шматочок кавуна та морозиво.